По всій землі лунає голос їх, і до краю Всесвіту слова їх.
Так поетично, словами Псалма Давидового, церква оспівує апостолів Христових, найдивовижніших мандрівників, що будь-коли проходили дорогами землі. Адже крізь світи їх вела не жадоба влади, золота чи пригод, а любов, яка ніколи не вмирає. Апостол із грецької просто посланець, але ж як не просто бути посланцем Бога. Безліч народу була вражена немисленою для старого світу благою звісткою, проте вибраних виявилось набагато менше, ніж покликаних. Тож серед тисяч учнів Христос виокремив спочатку дванадцятьох, а трохи згодом іще сімдесятьох апостолів, котрих і послав тішати засмучених, зціляти недужих, воскрешати померлих, а також навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, як сказано в Євангелії від Матфея. Та лише після зішестя Святого Духа у день П'ятдесятниці апостольська проповідь набула такої сили, що підкорила усю ойкумену. Диво П'ятдесятниці мали й миттєвий вислід. Апостоли заговорили різними мовами, тими мовами, якими говорив тодішній світ. Парфяни, мідяни, елеміти, мешканці Месопотамії, юдеї Каппадокії, Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, римляни, критяни і араби. Лишалося кинути жереб, аби Бог сам визначив, кому і куди спрямувати стопи, і у путь. Всі апостольські шляхи природно розпочиналися в Єрусалимі, а от завершувалися переважно на небесах. Якщо накреслити мапу цих неймовірних мандрів, вийде грандіозна троянда вітрів, що своїми пелюстками сягає усіх кінців землі, від Іспанії до Індії, від Британії до Ефіопії, а деякими, особливо довгими, аж арктичних широт та Перу. Втім, останнє – це із області апокрифів. До речі, про апокрифи. Звідки ми черпаємо відомості про деталі апостольських подорожей? Із джерел дуже різних. Перш за все, зі Святого Письма, переважно книги діянь святих апостолів. Потім слідують агіографічні творіння святих отців і учителів церкви, чий авторитет є беззаперечним для усіх поколінь християн. Останнім достеменним джерелом є місцеві церковні передання. А от далі починається розліт фантазії. Тут задіяні і народні легенди, і археологічні розкопки, і чисто умоглядні висновки деяких науковців в лапках. У Римській імперії першого століття по Різдві Христовім із дорогами було непогано. Якраз розпочався і тривав дорожній бум, завдяки якому усе Середземномор'я вкрилося мережею прекрасних шосе із жовтої цегли. Звісно, колісниці на таких трасах трусило немилосердно, але ноги і копита ступали по них твердо. Подорожували божі посланці переважно пішки або ж на мулах нешвидких, за образним висловом Максима Рильського. Не цуралися вони й верблюдів зі слонами, коли була така нагода. Крім того, у портах на апостолів чекали кораблі, без яких тогочасна цивілізована людина не уявляла свого буття. Стосовно мандрівного побуту, апостолам нічого не треба було вигадувати. Всі настанови вони отримали із вуст свого учителя.
Не беріть із собою ні золота, ні срібла, ні міді, ні торби на дорогу, ні двох одеж, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого кусня хліба. В яке місто чи село увійдете, довідуйтесь, хто у ньому є достойний, і в того перебувайте, аж поки вийдете. А як увійдете в господу, то привітайте її так: мир сій Господі, хто приймає вас, той мене приймає.
Найчастіше їх не приймали, ба більше, зневісніло гнали, люто катували і безжально вбивали. Хто? Ті самі сліпі поводирі сліпих, які розп'яли Христа, не збагнувши його заповідей блаженств, не впізнавши в ньому Спасителя, Агнця Божого, що бере на себе гріхи світу. Відтак багатьом нашим сучасникам важко зрозуміти, як ця жменька відчайдухів не розчинилася у воістину безмежному язичницькому морі. Але в тому то і річ, що по всіх усюдах вони знаходили сподвижників, які на них чекали. Нічого дивного, від Адамового гріхопадіння людство чекало на Месію, який нарешті відкриє правду, дарує свободу, навчить любові. І ось це сталося. Сповнені Святого Духа Христові апостоли йшли вперед. Та час і нам пройти апостольськими шляхами. І дерзайте, браті і сестри, ця проща буде найдальшою з усіх пройдених нами раніше. Розпочнімо з Андрія, покликаного найпершим. За що Господь у такий спосіб вирізнив його навіть серед найдостойніших, за силу віри, що дала снагу уперше в світі промовити вікопомні слова «Ми знайшли Месію». А ще за повну відповідність своєму імені. Мужній, як перекладається Андрій із грецької, жодного разу не схибив, не усумнився, не відступив. У стародавньому українському літопису «Повість минулих літ» записано, що благовістя Христової віри приніс на вітчизняні терени саме святий Андрій Первозванний. Пройшовши через Крим, річище Дніпра, він дістався меж теперішнього Києва. Тут апостол встановив високий дерев'яний хрест, благословив сім околишніх пагорбів і провістив місту, яке мало постати на них велике християнське майбутнє. Цей віками бережений переказ затвердив своїм авторитетом собор Української православної церкви тисяча шістсот двадцять першого року. В соборній постанові сказано таке.
Святий апостол Андрій, перший архієпископ Константинопольський, патріарх Вселенський і апостол Руський. На Київських горах стояли ноги його, і очі його Русь Україну бачили, а вуста благословляли. І насіння віри він у нас насадив. Воістину, Русь Україна нічим не менше від інших східних народів, бо і в ній проповідував апостол.
Апостол Андрій є основоположником не лише української, а й російської православної церкви. Росіяни вірять, що він доходив до Новгорода Великого і острова Валаам. А ще, хоч як незвично таке чути, первозванного вважають засновником Шотландської церкви, нині пресвітеріанської, тобто протестантської, а в перше тисячоліття Христової ери – православної. Про це йдеться в Арброудській декларації про незалежність країни тисяча триста двадцятого року. Та що там Шотландія? Географія мандрів первозванного апостола вражає. Схоже, він побував навіть у таких віддалених від римського світу краях, як Согдіана, сучасний Таджикистан, і Тибет, де нещодавно розкопали християнське поховання першого століття. Є у списку його подорожей Кіпр і Грузія, Єгипет і Ефіопія, Вірменія і Афганістан, Польща та Румунія. Про святого Андрія свідчать і вельми екзотичні перекази. Буцімто десь у землях нинішнього Пакистану він навернув до Христа злобне плем'я кіноцефалів, тобто песоголовців, які мали звичку спотворювати своє обличчя і деформувати черепи своїх немовлят. Не менш вражає оповідь, як в районі великих африканських озер апостол здобув духовну перемогу над антропофагами, страшними людожерами, які після його відвідин покинули свої страшні звички. Утім, кончина первозваного цілком достеменна. До свого улюбленого учителя святий Андрій прилучився у грецькому місті Патри, будучи розіп'ятим на скісному хресті, який відтоді і називається Андріївським, і знаменує собою Христове ім'я. Спасибі тобі, первозваний апостоле, за цей вказівник, бо воістину всі дороги є дорогами нікуди, якщо не приводять до Христа.